Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Олійник Іван Сергійович, позивний «Журавель», стрілець 15-го окремого полку НГУ в місті Слов'янськ Донецької області. Народився 26 грудня 1991 року в селі Похівка Богородчанського району. З першого дня свого життя він був особливим – єдиний хлопчик у цілому пологовому центрі. Він ріс добрим, чуйним, маминою опорою, розрадою і світлом. Проживав і навчався в містечку Богородчани, у школі номер 1 імені Гірника. Іван був всебічно розвиненою дитиною і завжди прагнув освоювати щось нове. Він казав, що хоче стати гідним жителем планети Земля. Закінчив музичну школу по класу фортепіано, відвідував багато спортивних гуртків та секцій. Найбільше любив футбол. Деякий час грав за юнацьку команду СМТ «Богородчани». Після закінчення 9 класів вступив до професійно-будівельного ліцею, де здобув кілька спеціальностей – столяр та оператор комп'ютерного набору. Після навчання був призваний на строкову військову службу, яку проходив у військовій частині номер 3012 у місті Одеса. По закінченню служби почав працювати, щоб мати змогу допомагати матері Любові та молодшій сестрі Анастасії, яких дуже любив. Згодом подався на заробітки за кордон, де працював до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Не вагаючись, у перші дні війни він повернувся додому. Мама запитала: «Ваню, всі тікають, а ти чому приїхав?» А він відповів: «Мамо, я вже тут, і назад мене ніхто не випустить». Після цього відправив маму і сестру до Польщі, а сам пішов у військкомат, щоб захищати державу. Був мобілізований до Національної гвардії України, проходив підготовку в Надвірній, охороняючи стратегічні об'єкти регіону. Але така служба його не влаштовувала. Запальний характер, совість і любов до батьківщини не давали йому спокою. Там війна, наші найкращі люди страждають, їм треба допомога, завжди говорив він. При першій нагоді написав рапорт, щоб його перевели на схід. Там він став стрільцем 15-го окремого полку. Брав участь у боях за Деброву, Лиман, Широку Балку, Майорськ. Горлівка стала для нього останнім місцем, де протягом важких 3 діб він разом із побратимами стримував чисельно переважаючі сили ворога. 11 листопада 2022 року Іван Олійник загинув від масованого артилерійського обстрілу, отримавши поранення, несумісне з життям.
Похований у рідному селі Похівка на місцевому кладовищі. Указом президента України від 23.03.2023 нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Він вже все зробив більше, ніж хотів.